Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку, ми працюємо. І сьогодні для вас хочу познімати відео ще по одненькому ось такому транспортері, який в нас лишився. Це транспортер Т шість і один, бо в нас було таких два з пробігом дев'яносто дев'ять тисяч і з пробігом сто чотирнадцять тисяч. То дев'яносто дев'ять тисяч вже проданий, лишився сто чотирнадцять тисяч пробігу двадцятого року транспортер на автоматі, на передньому приводі, от, і реально в класному стані. Отже, цей автомобіль ми купували на лізинговому аукціоні в Німеччині. Повністю весь він є цілий, без ніяких моментів, друзі. От, має оригінальний пробіг, підтверджений офіційним дилером, без проблем, кому треба, можемо надати. Історію покупки з аукціону, історію від офіційного дилера, Car Vertical, поїхати на станцію, перевірки, діагностики і так далі і тому подібне. Коротше, пробігом тут все чітко, друзі. Стан дуже хороший даного автомобіля. І що, по комплектації, що в нас є? Значить, по комплектації маємо оптику найкращу, це топова тут оптика, ай кю Light, матрична оптика. Далі є в нас Front Assist, є радар в передньому бампері, сімнадцять дисків у нас встановлені на літній гумі, двісті п'ятнадцять шістдесят, релінги в нас є на даху. От. Ледовська задня оптика, фаркопчик маємо і що в нас є? Камера заднього виду є. Це так тільки що позовні ми обійшли і подивилися. По салончику, що в нас є? По салончику е, повний електропакет, звичайно, датчик світла, датчик дощу маємо, три місця. Попереду в нас магнітолка Discovery сенсорна на українській мові з функцією Android Auto та Apple CarPlay, друзі. Ну реально. Е, виводиться ваш телефон сюди на цю магнітолку, навігація є е, заводська в даному автомобілі. І що ще? Асистенти допомоги водію маємо. Зараз ми включимо запалення. Бачите, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Запускаємо. Машинка запустилася, працює чітко, коректно. От. Так, асистенти до пробігу розпізнавання авто ми маємо ми. От, по асистентах допомоги водію. І що ще, що ще, що ще? Так, зараз ми закриємо. Окей. Сюди нажмемо. Так, а, тут воно не нажимається. Чи нажимається? Ну, коротше, менше з тим. Е, так, це старт-стоп, кондиціонер, коробочка ді кю п'ятсот, семиступка мокра стоїть даного автомобіля. І чотири ключа та оригінальне мокре вебасто, є пульт керування до цього вебасто. О, бачите, зверху тут воно запускається і можна запустити. Так що, друзі, реально класна автівка. Хто шукає для себе транспортера, це у нас коротка база в сіренькому кольорі, без проблем можете заїжджати у нас на майданчик. Реально дуже хороша автівочка. Було таких два ще раз автомобіля, кажу, то один вже проданий, один лишився. І для вас я знімаю відео по цьому, що лишився. Лакофарбове покриття, друзі. Що у нас тут показує? сто шість, сто шість, сто сім, сто сім, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять, сто сімнадцять, ляда сто дванадцять, сто двадцять один, сто дев'ять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, капот. Оп. Ну, що не міряє, а? Ще раз перезагрузимо. Так, і капот у нас що показує? Добрий день, які сто дев'яносто три, сто двадцять чотири. Коротше. О, сто вісім. Ну, друзі, ця машинка ціла, ми не перший раз її вже перевіряємо. Тут сто відсотків ніяких елементів немає фарбованих. Реально хороша машинка з класним пробігом і саме головне, що в кольорі. Так, друзі, ну і по стану самого автомобіля можете бачити самі на камері, що тут стан є практично ідеальний, ніяких моментів немає. Тут все є гарненько, тільки на правій дверці, права дверка пасажира, ось такий, типу, от сколик десь, е, як то кажуть, був, як приїхала машинка за кордону. Все решту є далі добре, без ніяких моментів абсолютно. От, ніяких ще раз м'ятин, потертостей, подряпин чи пошкоджень немає, нічого вам робити не потрібно, друзі. Реально хороша, класна, доглянута автівочка. От, ось так карта виглядає, салончик. Так що, хто би для себе шукав би реально класного транспортера, будь ласка, можете звертатись до нас на майданчик Рівне, Миколаївська два, приїхати, подивитись, тест-драйв зробити, покататися. Ми дамо максимум інформації по даному автомобілю і реально придбати для себе класний автомобіль з рідним пробігом. Ще раз кажу, друзяки, бо в Україні, мабуть, таких автомобілів і немає з такими пробігами, які ті, ті автомобілі, які пригналися з Європи. Бо в Європі такі машини коштують дуже-дуже дорого. Камера заднього виду теж є. Е, так що, друзяки, ось така ситуація. Якщо комусь ще якісь треба питання по цій машинці, набирайте, вам дорозкажу, допокажу. А так, всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку, набирайте. Пока-пока.